Ввечері 13 вересня 2016 року 24-річна студентка зайшла в бар в пошуках роботи, а вранці наступного дня декілька очевидців почали телефонувати в 911, щоб сповістити про сильну пожежу в парку Грейпвайн. В цьому містечку ніколи нічого не траплялось, однак те, що зробили з молодою жінкою, налякало всіх, хто бачив її останки. А мотив злочину приголомшив ще більше. Друзі, відео на каналі виходять щотижня вже 1,5 року. Зараз кожного вівторка, без пропусків. Але більшість з вас не знають про це, бо не увімкнули сповіщень. Для цього треба натиснути дзвоник і вибрати «Усі». Це дійсно важливо і без перебільшень від цього залежить майбутнє нашого каналу. Тому прошу вас зробити це прямо зараз. А тепер до справи. Літо 2016-го в Грейпвайні, штат Техас, стало особливим для юної Кетлін Метіс. Коли вона зустріла Чарльза, то лише закінчила школу. Кетлін працювала у місцевому ресторані і була на своїй зміні, коли побачила його. Старший на 11 років чоловік одразу привернув її увагу. Спочатку зовнішністю. Чарльз був у гарній фізичній формі, мав тату, слідкував за собою та в цілому був привабливим. Він працював персональним тренером, а також підробляв барменом в барі «Урнап Ковбой». У спілкуванні в ньому вбачалася скромність, стриманість, трохи сором'язливість. Юній дівчині ці риси здавалися не менш привабливими та чарівними. 29-річний Чарльз теж зацікавився молодою красунею. Їхні стосунки почали розвиватись дуже стрімко. Можливо, це здавалось коханням, однак Кетлін не знала про здатність її нового хлопця надто швидко і досить сильно прив'язуватися до жінок, особливо таких гарних, як вона. Він був з тих, хто вже після першого побачення може зізнатись у коханні. Карен, мати Кетлін, була занепокоєна цими стосунками. Він надто дорослий, якийсь зухвалий, і цей вайб, що йшов від нього, їй зовсім не подобався. Та мати бачила Кетлін щасливою і натякала на свої занепокоєння делікатно. Вона розуміла, що закохана молода дівчина може негативно сприйняти її застереження і віддалитись. Кетлін була однією з 4 дітей у родині, і Карен знала, який підхід потрібен кожному з її дітей. А поки Кетлін отримувала задоволення від стосунків з Чарльзом. У них було своє особливе місце біля озера Грейпвайн, де вони любили проводити час. Там закохана пара зробила цю фотографію.
На попередження матері бути обачною з цим чоловіком, Кетлін казала, що він хороший, милий, і з ним вона почуває себе дорослішою. Та минуло лише кілька тижнів, коли закохана дівчина стала помічати, що слова матері мають сенс. Погані риси Чарльза почали проявлятися одна за одною. З милого та уважного хлопця він перетворювався на маніпулятивного, контролюючого та самозакоханого нарциса. У сварці він міг сказати: «Ти ніколи не знайдеш кращого за мене». Однак дівчина вирішила, що таки знайде. Вона збагнула, що знаходиться в токсичних стосунках, та захотіла їх розірвати. В серпні вона пішла від Чарльза. Проте вже наступного дня на порозі будинку її родини виросла знайома постать. Чоловік прийшов з квітами та багажем обіцянок, що зробить все, аби налагодити їхні стосунки, буде працювати над собою краще і виправить минулі помилки. Однак Кетлін згадала слова матері, яка завжди казала їй, що люди так просто не змінюються. Тому дівчина дала зрозуміти Чарльзу, що між ними все скінчено, і час кожному рухатись далі. Вона переїхала в місто Дентон, де вступила до університету Північного Техасу. Там Кетлін оселилася в гуртожитку і розпочала новий етап в своєму житті. Однак колишній не бажав приймати той факт, що вони більше не разом. 24 серпня він написав їй повідомлення, на яке Кетлін в черговий раз відповіла, що між ними все, і попрохала залишити її в спокої. А вже ввечері того ж дня в студентському містечку поліціянт зупинив авто, за кермом якого був чоловік. Його зупинили, бо офіцерам здалось, що водій водить недбало і може бути нетверезим. Перевіривши документи, офіцер виявив, що це Чарльз Брайант. Він не був п'яним, тому чоловіка відпустили. І в той же вечір камера відеоспостереження в гуртожитку зафіксувала, як цей чоловік зайшов в ліфт. Вочевидь, відмова дівчини в повідомленні його не влаштувала, і він вирішив навідатись до неї особисто.
He actually knocked on the door of my dorm room.
Він постукав у двері моєї кімнати в гуртожитку.
He didn't know prior to where I lived.
Він не знав до того, де я живу, і він сказав: «А, так твоє ім'я було на дверях».
And he said, "Oh, your name is."
Дівчина вигнала Чарльза та викликала поліцію кампусу. Офіцер, який зупинив чоловіка того вечора, впізнав його ім'я та приїхав наступного дня до Кетлін, щоб задати кілька запитань. Вона поділилася з офіцерами всіми своїми страхами, розповіла про стосунки з Чарльзом і сказала, що тепер він переслідує її. Правоохоронці прийняли до уваги її слова. Кетлін влаштувалась працювати у заклад під назвою Buffalo Wild Wings. У перший же день її роботи в ресторані з'явився Чарльз. В цей момент її серце ледь не зупинилось від страху. Лише тиждень тому він стукав у двері її кімнати, і тепер він тут, на її новій роботі. «Йди, будь ласка, забирайся», – сказала Кетлін. Він мовчав, лише виглядав дуже засмученим.
Вона втекла в кімнату для персоналу, а потім колеги сказали, що бачили Чарльза в ресторані ще вчора. Він шукав Кетлін. Дівчина була настільки наляканою, що звільнилась з цього закладу, адже менеджер не міг просто так виганяти відвідувачів. Тому Кетлін більше не почувала себе в безпеці. Чарльз постійно якось знаходив її. Пройшов ще тиждень. 6 вересня Чарльз знову завітав до гуртожитку колишньої дівчини. Кетлін тремтіла від нервів та страху. Вона була сама в кімнаті і не вигадала нічого кращого, ніж сховатися у шафі сусідки по кімнаті. Вона намагалась навіть не дихати, коли почула кроки. Він тут, він зайшов. В руках Кетлін тримала телефон. Вона набрала поліцію та ледь чутно шепотіла в слухавку, що їй потрібна допомога. Однак вони не чули її, а голосніше вона розмовляти не могла, бо почує він.
Кетлін, я знаю, що ти тут. Виходь. Я маю щось для тебе.
Він залишив букет квітів та довгий лист, текст якого вмістився на дві сторінки. В ньому він розписує, як йому шкода за все, як він хоче побачити її очі, почути її голос. Пише, що любить і сумує. Коли поліція прибула, чоловіка вже не було всередині. Але за 10 хвилин Чарльза знайшли на вулиці біля кампусу в самих шортах. Той робив вигляд, що займається спортом.
Ви тут навчаєтесь? Ні. Як вас звати?
Коли чоловік назвався, його заарештували за незаконне вторгнення та відвезли до відділку поліції. Але вже за кілька годин він знову опинився на волі та написав імейл Кетлін в той же день. Він зробив це з нової адреси, адже дівчина скрізь його заблокувала.
Я тут, з розбитим серцем, із записом в особистій кримінальній справі за те, що приніс коханій дівчині квіти.
Той факт, що чоловік зробив це у той же день, ще більше насторожив копів. Якщо арешт його не зупинив навіть на деякий час, то справа дійсно серйозна. Поліціянт допоміг Кетлін отримати заборонний припис проти Брайанта, але це чоловіка зовсім не турбувало. Він продовжував шукати шляхи наблизитись до Кетлін, за що був арештований знову. Чарльз заплатив заставу у $5000 і вийшов. Роздумуючи над тим, як ще можна знайти колишню, Чарльз пригадав, як колись, ще під час їхніх стосунків, дівчина говорила про один заклад, який дуже хотіла відвідати. 13 вересня він вирушив до бару під назвою Фрай Стріт у надії зустріти Кетлін там. Чарльз сидів за барною стійкою та пив на самоті, коли почув приємний жіночий голос поруч. Незнайомка зверталась до барменки у пошуках роботи. Поглянувши на неї, чоловік впіймав себе на думці, що ця дівчина нагадує йому Кетлін. Він був настільки одержимим колишньою, що бачив її риси чи не у кожній жінці. Закінчивши розмову з барменкою, незнайомка звернула увагу на Чарльза. Вони довго розмовляли, і їхня бесіда потрапила на камеру відеоспостереження закладу. Вже за 45 хвилин дівчина написала на своїй сторінці у Твіттер: «Як добре, що я облишила Тіндер і пішла до бару».
Цією дівчиною була 24-річна Жаклін Вандаґріфф, яку всі називали Джекі. Вона була розумною та закінчила школу з відзнакою. Дівчина цікавилася здоровим способом життя, в минулому займалась спортом. В Дентоні Джекі була студенткою Техаського жіночого університету, де вивчала дієтологію. Її спеціальністю було харчування з акцентом на оздоровлення. Джекі знала, що більшість компаній почали визнавати необхідність підтримки здоров'я своїх працівників і хотіла працювати в цьому напрямку. Вона активно вела сторінки у соцмережах, де ділилася корисними набутками, писала про правильне харчування та викладала фото страв. Також Джекі була вегетаріанкою і захищала права тварин. Її найкраща подруга розповідала, що Джекі завжди була товариською особистістю. Їй було цікаво знайомитися з новими людьми, розширювати коло спілкування, дізнаватися щось нове. Того вечора Джекі була привітною з новими знайомими. О 9:00 вона разом з Чарльзом та барменкою пішла до іншого закладу, щоб продовжити спілкування вже там. У другому барі вони познайомилися з іншими жінками. Цей момент також зафіксували камери відеоспостереження. Джекі відпочивала там ще 45 хвилин. Вечір добігав кінця, за вікном пішов дощ, і всі почали розходитись по домівках. Наступного дня на сторінці у Джекі з'явився новий допис. Ніколи не думала, що може почуватись так. Ранком цього ж дня, а саме о 6:30, до поліції почали надходити дзвінки. Очевидці сповіщали органи влади про пожежу, яка була в парку біля озера Грейпвайн. Коли пожежники приборкали вогонь, перед ними постала жахлива картина – спалені людські останки. Вони лежали на маленькому та вже обгорілому надувному басейні блакитного кольору. Дуже швидко на місце злочину прибули поліцейські машини. Поліціянти побачили, що частину того, що залишилося від людини, лежали у різних мішках для сміття, а серце було відсутнє. Неможливо було визначити одразу ні стать, ні вік жертви. Лише наступного дня за допомогою відбитків пальців було встановлено, що це Джеккі Вандаґріфф. Розслідування почали з дослідження останніх кроків Джекі, і це привело детективів до бару, в якому молоду жінку бачили востаннє. Дослідивши камери відеоспостереження закладу, копи побачили компанію, в якій відпочивала Джекі. Це були жінки і один чоловік, який почував себе в цьому оточенні дуже затишно. Одній з жінок він навіть залишив візитівку, і це був подарунок для поліціянтів. Детективи зв'язалися з цією жінкою, щоб отримати більше інформації. Вона сказала, що новий знайомий дав їй візитівку, бо він фітнес-тренер і рекламував свої послуги.
Коли слідчі отримали ім'я Чарльза Брайанта, вони одразу ж перевірили його по базі і дізнались, що чоловік був затриманий тричі за останні 2 тижні і навіть має заборонний припис. Чарльз став головним підозрюваним для поліції, але затримати його просто через те, що він був у барі поруч з Джекі, не могли. Жодних фізичних доказів проти чоловіка копи ще не мали. Поліціянт, який допомагав Кетлін отримати заборонний припис, дізнався, в чому підозрюють Чарльза Брайанта, і одразу зателефонував дівчині, аби запитати, чи вона в безпеці. Коли Кетлін почула, що її колишній потенційно може виявитись вбивцею, то зовсім втратила спокій. Він залишався на волі та продовжував надсилати їй листи електронною поштою. В одному з них було фото дерева біля озера Грейпвайн, де знайшли тіло Джекі, яке він підписав.
Колись тут був наш перший поцілунок.
Дівчина боялась Чарльза, вона очікувала, що в будь-який момент він може прийти по неї. І що буде далі, невідомо. Та поки він надсилав лише листи, в яких писав про свою любов. Але навіть цим Чарльз порушував правила забороненого припису, згідно якого він не мав права ніяким чином контактувати з Кетлін. Поліціянт, що займався цим приписом, вирішив використати порушення Чарльза, щоб привести його до відділку. Це було 18 вересня, через 4 дні після виявлення останків Джекі. А в той час, поки чоловік був під наглядом поліції, вже був отриманий ордер на обшук його помешкання, і слідчі розпочали роботу там. У кімнаті для допитів Чарльзу показали фотографію Джекі та запитали, чи знає він цю дівчину. Той відповів, що бачив її в барі. Та 3 години розмов ні до чого не привели, адже чоловік постійно брехав і казав, що не може згадати, що було в той день. Але очевидці могли. Люди, які бачили пожежу та телефонували в поліцію того ранку, залишились на місці події до прибуття пожежників і бачили чоловіка, схожого на Чарльза. Він стояв і дивився на вогонь, перш ніж піти,
Вочевидь, я це зробив, бо все вказує на мене. Але я не пам'ятаю цього.
сказав Чарльз на допиті. Для того, щоб розколоти цей горішок, представники влади запросили рейнджера Джеймса Холланда, експерта у резонансних справах про вбивства по всій країні. Він допомагав поліції штату Техас. Чоловік мав справу з багатьма вбивцями, вивчав їхню поведінку, а також спеціалізується на психопатах та соціопатах.
Психопат – це той, хто народжується з, так би мовити, шрамом на мозку.
Psychopath would be someone who's basically born with a scar on their brain. And a sociopathic mindset is something that society has brought on.
Соціопатичний розум – це набуте через певну поведінку суспільства. Щось трапилось у минулому, що змінило психіку людини.
Something happened to them that changed their psyche.
Джеймс мав свій підхід у допитах злочинців. Він ставав для них немов найкращим другом, приносив піцу, розмовляв так, наче вони давні шкільні товариші, і він як ніхто може зрозуміти співрозмовника. У розмові з Холландом Чарльз дійсно виглядав розслабленішим і навіть посміхався.
Спочатку він повторював свою байку про втрату пам'яті, однак потім таки заговорив. В результаті, після шестигодинного інтерв'ю з Брайантом, рейнджер Холланд зробив висновок, що той не зміг змиритися з відмовою своєї колишньої дівчини і вирішив, що в той день вимістить всю свою лють на випадковій жінці, яку зможе знайти. Так він помстився Джеккі Вандаґріфф за свої невдалі стосунки з Кетлін.
Окей, щось трапилось.
So something happens. Bam, there's a snap.
Бам, і маємо вас у кадрі. А далі щось пішло не так.
And we need to figure out what that is. And maybe she got mad.
Можливо, вона тебе розлютила чимось, можливо, давала якісь сигнали, а потім відштовхнула.
Maybe she's giving you all the signals and then cut you off. I mean, there could be all kinds of different things going on here, right?
Тобто могло трапитись різне, так?
I mean, chicks, right?
Ох же ці жінки, так?
You know chicks?
Вона шукала роботу. Так все було. Потім пішов дощ. Я запропонував підвести її.
Я думаю, що Джекі опинилась не в тому місці, не в той час, і вона була схожа на його колишню дівчину.
Сказав Холланд. Але він хотів отримати більше відповідей. Все, що було відомо поліції, це те, що останнім, хто був з Джекі, це Чарльз. Вона сіла до нього в авто після того, як вони пішли з другого закладу. Йшов дощ, і тому дівчина прийняла пропозицію Чарльза підвести її. Вони провели разом весь вечір, і оскільки чоловік завжди справляв гарне перше враження, вочевидь, вона не відчула від нього загрози. Камера відеоспостереження на заправці зафіксувала, як Джекі сидить в машині Брайанта, а сам він вийшов до магазину. На цьому слід обривається. Не було відомо, як саме померла дівчина. Розтин не міг відповісти на ці запитання через жахливий стан останків.
І я не пам'ятаю, щоб у нас був секс.
Ні?
You don't?
Ну, зазвичай я таке пам'ятаю.
Але за 3 години він змінив свої свідчення і сказав, що таки був інтимний контакт. І Джекі хотіла, щоб їхня близькість була особливою. Вона попросила затягнути на її шиї стяжку. Тобто, виходить, дівчина випадково знайшла цю стяжку в його машині і одразу їй на думку спала цікава ідея.
І вона не чинила жодного опору, коли ти це зробив?
Ні.
Далі Чарльз розповів, що дівчина перестала дихати, і як він не намагався повернути її до тями, та все було марно. Він запанікував. За поведінкою чоловіка під час цих відповідей рейнджер зробив висновок, що той бреше, і насправді все було не так. Проте він був переконаний у тому, що Чарльз позбавив її життя, тільки у який саме спосіб визначити було важко.
When you deal with these people, it's so rare that you would sit down with them and they would just tell you A to Z, this is what occurred.
Коли ти маєш справу з цими людьми, то дуже рідко вони розповідають від А до Я, як точно все сталося. Вони намагаються пропустити ті моменти, в яких будуть виглядати поганцями, шукають виправдання.
They're always going to leave out things that make them look really bad. In other words, there's an excuse. I'm not a bad person.
Я не погана людина, просто так випадково сталося.
I didn't mean for this to happen. It was an accident.
Тим часом у домі Чарльза Брайанта був знайдений великий військовий ніж, а сумка Джекі з назвою її університету валялась в його смітнику. Крім цього, знайшли зіп-стяжку, на якій лишилося біляве довге волосся. Згодом ДНК-тест підтвердив, що воно належало Джекі, а на ножі були залишки її крові.
Після скоєння злочину Чарльз забрав телефон дівчини. Цифровий слід, який змогли відстежити експерти, вів до району, в якому проживав чоловік. І це було вже коли знайшли останки Джеккі. Він не просто забрав її телефон, він зайшов на особисту сторінку Джеккі та написав той пост.
Ніколи не думала, що можу почуватись так.
Звучить дуже моторошно, зважаючи на те, що власниці акаунту на цей момент вже не було серед живих. А потім від імені Джеккі додав у друзі свою колишню дівчину. Коли Кетлін дізналася ім'я жертви, вона почала шукати її у соцмережах і з жахом усвідомила, що додала її в друзі в день вбивства. Після скоєння злочину він також залишив пости на своїй сторінці. У день вбивства він написав: «Навчу тебе трюків, від якого твої мізки вибухнуть». А через 2 дні написав: «Повний місяць, цікаво, в яку ще халепу я попаду». Також поліції вдалося дізнатись, що о 4 ранку Чарльз приїхав до супермаркету Walmart, де придбав лопату. Вони знайшли чек з магазину, на якому були вказані дата та час, а також перевірили записи з камери відеоспостереження, які це підтвердили. Додатково поліція вивчила супутникові знімки з району, де проживав Чарльз. На першому знімку видно, що у його дворі стоїть блакитний надувний басейн, але після пожежі його вже не було. В машині поліціянти виявили шокер, на якому залишилася ДНК Джеккі, а також акумулятор від вкраденого телефону. Сам пристрій був знайдений недалеко від дому жертви. Чарльз Брайант зізнався, що спочатку хотів закопати останки на своєму дворі, однак потім сховав все в мішки для сміття та загорнув у спущений басейн, після чого поїхав до парку, аби позбутись їх. Це було схоже на якийсь страшний ритуал – вилучення серця та очищення через спалення в особливій локації. Аби не залишати доказів, він хотів, щоб ці мішки згоріли вщент, тому скористався спеціальним розпалювачем, щоб пришвидшити цей процес. За свою 26-річну кар'єру в правоохоронних органах Холланд розслідував сотні вбивств. Справа Джеккі Вандаґріфф зачепила його через дивний мотив та особливу жорстокість. Джеймс Холланд сказав, що Чарльз мав усі ознаки серійного вбивці. Якщо б його не спинили зараз, він би пішов далі, і наступною мала б стати вже його колишня дівчина. Кетлін Метіс запросили свідчити на суді, який проходив через 19 місяців після злочину. На слуханні Чарльз не визнавав себе винним у вбивстві, стверджуючи, що Джеккі загинула під час інтимної близькості, що вийшла з-під контролю. Він не зміг врятувати її життя, запанікував і тому поїхав в супермаркет придбати лопату, щоб поховати тіло. Однак його заяви зовсім не узгоджувалися з фактами. Згодом інший патологоанатом зміг провести необхідні аналізи, щоб встановити, чи був у Джеккі секс незадовго до смерті, і аналізи показали, що його не було. А значить, Чарльз знову брехав.
Він розібрав дівчину на частини та забрав її серце. Те, що він полив останки саме біля озера Грейпвайн на їхньому улюбленому з Кетлін місці, теж багато про що говорило. Це вказує на заздалегідь спланований злочин. Так він вирішив вимістити свою злість на невинній дівчині за своє втрачене, нездорове, але кохання. Свідчення Кетлін Метіс також допомогли журі присяжних ще більше дізнатися про те, яким насправді був Чарльз Брайант. 16 квітня 2018 року його визнали винним у вбивстві та підробці доказів. Він матиме шанс отримати умовно дострокове звільнення лише через 30 років. Кетлін зізналась, що була розчарована вироком, адже очікувала, що йому присудять найвищу міру покарання. Вона знає, що він за ґратами, але продовжує озиратися, чи не слідкує Чарльз за нею. Дівчина почувається винною за те, що сталося з Джекі.
I fear that when he gets out, he'll come and find me and do something to either me or someone that I love.
Я боюсь, що він вийде та знайде мене. Скривдить мене або тих, кого я люблю.
That's my biggest fear.
Це мій найбільший страх.
It's just the guilt that eats me up sometimes.
Це почуття провини, яке інколи їсть мене зсередини. Я без вагань помінялася б з нею місцями, якби могла.
I would have easily taken her place if I had the chance.